Друзі, усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, йде дощ, але я вирішила все-таки поїхати в ліс і ще пошукати білих грибів. Я знаю, що то вже не сезон, що білі гриби закінчуються, але було б добре, якби знайшла. Може, ще де знайду. Дуже в лісі мокро, іде дощ, але я собі ходжу і шукаю. Може, все-таки знайде, знайдеться. Хоча б з пару штук, то було б добре. Я ровером, трохи незручно, але я тут не маю де залишити ровер, бо у мене було раніше таке, що я залишила ровер в лісі, а пізніше не могла його знайти. І після того випадку <laughs> я боюся і завжди беру ровер з собою. Тут ростуть мухомори, але білих грибочків поки що не видно. А ще йде дощ і повно листя під ногами. І дуже важко знайти, але все-таки, знаєте, віру, що знайду. І, можливо, все-таки знайду. Опеньки ще ростуть, бачите? Але опеньків мені не треба, тому що опеньки я вже закрила. Але хочу знайти ще білого гриба. Скільки би їх не було, але все рівно хочеться білих грибочків. Люди, бачите, скільки тут росте мухоморів? І які вони всі гарні. Значить, десь тут поблизу мають бути білі гриби. Клас. Клас. Але мокро, я вам скажу. Але заїхала в ліс, думаю, все ж таки хоча б одного грибочка здиблю, то буде добре. О, дивіться! Клас! Ой, клас! Я знайшла! Вау! Супер! Клас! Ще один грибочок. І ще один грибочок. Бачите? А тут у нас росте ще один грибочок. Я його навіть не бачила. Клас! Бачите? О! Може, ще де є? Треба присісти, бо якщо так йти, ще й з ровером, то дуже важко. Класно. Як зараз можна знайти ті грибочки? Так.
Ще один. Так. Ще два знайшла.